Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нові анонсовані зміни польським ZUS-ом, які фактично торкнуться всіх українців в Польщі, які мають бодай якісь зв'язки з ZUS-ом, або отримання якихось допомог, або сплата якихось податків, або те саме отримання там допомоги по програмі 800+. Я думаю, для вас це буде цікаво, важливо. Інформація до ознайомлення. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, діліться цим відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую вам за вашу постійну підтримку. І давайте починати. Якщо, до речі, шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і надасть вам консультацію. Отже, PUE ZUS припиняє своє існування. Платформу незабаром повністю замінить мобільний додаток eZUS. Зміни будуть вводитись поступово, і перша зміна стосується авторизації. Тому на початку серпня користувачам платформи доведеться виконати кілька важливих дій для того, щоб і надалі нормально мати доступ фактично до всіх послуг ЗУСу. Як повідомили в закладі соціального забезпечення, PUE ZUS потребує великих ґрунтовних змін. Тому було ухвалено рішення про модернізацію порталу, і завдяки змінам система матиме просту навігацію, зрозумілий інтерфейс та функції, адаптовані до вимог різних груп клієнтів, в тому числі і людей з особливими потребами. І перші зміни планується запровадити на початку серпня. Вони будуть стосуватися входу в систему. Ми зараз про них поговоримо. Я ще хочу в свою чергу сказати, що досить вже пройшов великий період часу, відколи було введено і запущено там ту саму програму eZUS. І якби всіх дуже сильно цікавило, чому на те саме 800+ можна було подаватися багатьма способами там на допомогу 800+. Це було там через PUE ZUS, через eZUS, через портал Емпатія. Це можна було зробити в будь-якому відділенні ЗУСу. Тобто досить багато було варіантів. Зараз бачимо, що підтримувати і витрачати кошти далі на те, щоб так багато різних платформ працювало, польський ZUS не хоче, тому вони вирішили скорочуватись. І так як PUE ZUS це була фактично один з самих популярних методів авторизації через інтернет, саме і при цьому він був найстарішим фактично, саме тому вирішили його модернізувати і фактично абсолютно всі його функції перекинути на eZUS. От. І по-перше, що стосується входу в систему. Вхід в систему буде доповнено новими елементами, які Покликані зробити портал більш безпечним. Новий пароль має складатись не менше, ніж з 12 символів, тому обов'язково, по-перше, записуйте собі його, щоб не забутись, по-друге, не повідомляйте третім особам про свої паролі ні в якому випадку. Після входу система попросить змінити його. Крім того, буде запроваджено двоетапну перевірку. Вхід потрібно буде підтвердити кодом, який буде надіслано через SMS або електронну пошту, в залежності від того, які варіанти ви виберете. Це також дуже важливо, бо, скоріш за все, в ZUS є конкретна статистика, яка кількість людей стала жертвами викрадення особистих даних. Ми знаємо, що з двоетапними перевірками дані викрасти також є можливим, але зробити це вже набагато тяжче. Тому така зміна, на мою думку, є дуже і дуже важливою. Ще однією новою функцією стане екран вибору облікового запису, який з'явиться після входу. Це може бути або індивідуальний обліковий запис, тобто фізичні особи, підприємці, або уповноважені особи, які так вчиняють якісь дії від імені третіх осіб. Крім того, буде перероблено інтерфейс входу, який є першим елементом нової версії єЗУС. І говориться про те, що громадяни, і всі, і українці, і поляки, всі, хто користується, в принципі, ЗУСом, не мають відчути якихось технічних проблем, якихось неполадок, бо всі зміни, і ті, що анонсовані зараз, і нові, які я впевнений, що також будуть, вони будуть вводитись поступово, з постійними перевірками, для того, щоб ніхто не втрачав доступів, по-перше, до ЗУСу і не мав проблем з верифікацією через інтернет. Тобто жодних перебоїв в роботі, скажімо так, бути не повинно. Такі ось, друзі, в нас на сьогоднішній день зміни від ЗУСу. Це така лайтова, скажімо так, інформація технічна для всіх, хто користується. Я знаю, що величезна кількість людей, українців, якби логуються через той самий POEZUS. І тепер ви собі знаєте, що тепер вам треба буде мати справу саме з додатком єЗУС. Свою думку з цього приводу можете писати, можете не писати, це ваша справа, але коментар будь-який позитивний бажано залишайте під цим відео, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Ну і не забуваємо про лайки. Дякую всім за перегляди, до нових зустрічей!